Футболісти зачаровують нас своєю яскравою грою та красивими голами, проте вкрай рідко вміють вражати поза футбольним полем. Однак існують виключення – гравці, які є прикладом для наслідування в повсякденному житті. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ви дізнаєтесь все про Романа Зозулю, гравця, яким ми пишаємось. Він прославився своїми виступами за Дніпро, а також став першим футболістом, котрий заснував благодійний фонд для допомоги українським військовим ще в 2015-му. Отже, Роман народився 17 листопада 1989-го в Києві. У 2002-му Зозуля вступив до академії київського «Динамо», де виступав протягом 6 років. Тренери його описували як працьовитого гравця із сильним характером. Згодом саме наполегливість та вміння грати до кінця стануть його головними якостями. Дебют за основну команду білосиніх стався 11 травня 2008-го. Столичний клуб приймав полтавську «Ворсклу» в 29-му турі УПЛ. 18-річний форвард замінив Максима Шацьких за 27 хвилин до завершення матчу. Що цікаво, на 83-й дебютував одноліток Зозулі Андрій Ярмоленко, котрий в підсумку забив переможний м'яч наприкінці зустрічі. 2-1 кияни здобули 3 пункти. Перший гол за «Динамо» Зюзя, як його називають вболівальники та партнери по команді, забив 17 жовтня 2008-го. Тоді динамівці приймали «Зорю» в прем'єр-лізі, а Роман реалізував 11-метровий удар, який сам і заробив. Кияни розгромили луганців 5-0. Через 2 місяці Зозуля дебютував в Лізі чемпіонів проти Фенербахче. Нападник провів одну хвилину на полі. Так склалось, що вона стала для нього першою і водночас останньою в цьому турнірі. В тому ж сезоні 2008-2009 Роман здобув свій перший трофей, ставши чемпіоном України з київським «Динамо». Він провів 11 ігор, віддав 3 гольові передачі та забив один гол. До того ж Зозуля виступав за молодіжку киян, зумівши стати найкращим бомбардиром юнацької першості, наколотивши 19 голів. У липні 2009-го він додав до свого активу другий титул, цього разу Суперкубок України. Динамівці обіграли Ворсклу в серії пенальті. У наступному розіграші вищої ліги Зозуля забив 2 м'ячі в 10 матчах, а також відзначився переможним голом в 1/8 Кубка України у ворота «Металіста». 2 червня 2010-го Роман дебютував за збірну України, одразу ж забивши перший м'яч за національну команду. Його гол став єдиним в тій зустрічі. Матч мав товариський характер, суперником була Норвегія. У наступному місяці Зозуля вперше відзначився в Єврокубках. Білосині впевнено здолали Гент 3-0, а герой нашого сьогоднішнього випуску поставив масну крапку наприкінці двобою.
Роман Зозуля зрізає кут, входить в штрафний майданчик, Зозуля, удар, гол! 3-0! Браво, Роман Зозуля!
Загалом у тому сезоні Роман почав значно частіше з'являтись на полі. Втім, успішним його назвати важко, адже в активі Зозулі лише 2 голи в 23 іграх. Менше з тим, варто відзначити, що саме він створив один з найкращих голів в історії українського класику на пару з Олегом Гусєвим. В тому поєдинку динамівці розгромили гірників з рахунком 3-0. 11 липня 2011-го 21-річний Роман підписав контракт з Дніпром. Сума трансферу склала 3,5 мільйони євро. Дніпро переплатив, оскільки за даними Трансфермаркт Зозуля коштував вдвічі менше.
Однак, оглядаючись назад, синьо-біло-блакитні точно не пошкодували про це придбання. Перший сезон в новому клубі видався не зовсім вдалим, але й далеко не провальним. Дебютне взяття воріт прийшлося на 1/8 Кубка України проти Волині. Проте в тому ж матчі Роман отримав червону картку, а його команда поступилась лучанам 3-2 та вилетіла з турніру. В прем'єр-лізі Зюзя почав забивати трохи згодом. У 25-му турі він зумів спрямувати м'яча в сітку воріт Таврії, допомігши принести 3 пункти команді Хуанде Рамоса. У передостанньому турі Роман оформив перший дубль в кар'єрі. Дніпро завітав у Донецьк, де протистояв Металургу. Зозуля взяв участь у всіх голах свого клубу, двічі забив та віддав один асист. 0-3 в результаті. В цілому 18 матчів, 4 голи і 2 гольові в першому сезоні після переходу до Дніпра. А от далі Рома почав закохувати в себе дніпровську публіку. Одразу ж в перших трьох турах УПЛ 12-13 наш герой відзначився 4 результативними діями. Віддав 3 асисти, а також забив у ворота запорізького Металурга. У п'ятому оформив дубль в двобої з Говерлою. Незабаром засмутив і свою колишню команду, ідеально скинувши на Селезньова, котрий реалізував свою нагоду. 8 листопада 2012-го вперше відзначився в груповому етапі Ліги Європи. Однак тоді сильнішим виявився Наполі 4-2. А от через місяць Зозуля оформив дубль в ЛЄ. Дніпряни розгромили шведський АїК 4-0. Підопічні Хуанде Рамоса вийшли з групи з першого місця, випередивши Наполі. Проте на стадії 1/16 залишили турнір, поступившись Базелю. У березні 2013-го зафеєрив і в матчі збірної. Спочатку покотив під удар для Гусєва. Незабаром забив гарний м'яч в падінні. 1-3 Україна обіграла Польщу у відборі на ЧС 2014. Після цього Зозуля додав до свого активу ще кілька результативних дій в чемпіонаті, а в заключному турі оформив свій перший хет-трик. Тоді Дніпро виграв з рахунком 7-0. Опонентом був маріупольський Іллічівець. Цікаво, що коли Роман відзначався результативною дією в УПЛ, синьо-біло-блакитні неодмінно перемагали. 34 гри, 11 голів і 9 асистів у всіх клубних змаганнях того сезону на його рахунку. 2013-14 не менш успішний сезон. Усе розпочалось з голу в першому турі прем'єр-ліги київському Арсеналу. Невдовзі форвард допоміг пройти естонський Ниме Калью, відзначившись вдома та на виїзді. Загальний рахунок 5-1 та вихід в груповий етап Ліги Європи. 25 серпня 2013-го Рома провів один з найліпших матчів в своєму житті. Справа в тому, що його команда переграла Шахтар на Дніпро-арені 3-1. Жоден гол дніпрян не обійшовся без участі Зозулі. Два забив та заробив пенальті.
У штрафному майданчику подача Зозуля! 1-0!
Ну що ж, рахунок відкрито. Дніпропетровський Дніпро виходить вперед. Ледь не перша атака на ті ворота, за якими рідні фани дніпропетровців. 1-0, Дніпро попереду, Роман Зозуля!
Ось із партнерів його навіс!
Зозуля 2-0!
Просто послухайте, як святкує Дніпро Арена.
2-0. Роман Зозуля, дубль. Атака Дніпра триває. Шевчук проти Зозулі. Це пенальті!
Пенальті!
Це пенальті, шановні друзі. І Селезньов біля м'яча. Все-таки 3-0. Все-таки 3-0.
Примітно, що двічі забив саме головою. Як ви могли помітити, Роман дуже добре грав на другому поверсі. І це попри свій невисокий зріст. Ось як це коментував його одноклубник Євген Коноплянка.
Зюзя очень хорошо сыграл на опережении, то есть он умеет головой играть, он лучше своим лбом играет, чем ногами.
Тобто ось такі закидання — це якби для нього найкраще, так?
Да, ему если даже в пустые ворота, то ему лучше подбросить на голову.
Ну, він сьогодні в центрі поля таки грав, головою скидав, тому якби низом передачі не рекомендується, так?
Не, да я шучу, конечно. Ну, я просто говорю, что он очень хорошо играет головой.
Вже за тиждень Зюзя відзначився у ворота «Динамо». Мабуть, в це важко повірити, але знову головою. Для довідки його зріст 176 см. Зустріч на Олімпійському завершилась в нічию 1-1. 15 листопада синьо-жовті протистояли Франції в плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2014-го. Роман Зозуля вивів нашу команду вперед на Олімпійському. Цей м'яч ідеально характеризує стиль гри Зозулі. Можливо, не зовсім технічний, але завжди по-хорошому нахабний в карному майданчику опонентів. Саме бійцівський характер і вміння ніколи не здаватись – найсильніші сторони цього футболіста.
І Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол! 1-0. Збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить, він забиває. Видряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч.
Під кінець двобою Роман ще й заробив 11-метровий удар, котрий реалізував Ярмоленко. Історична перемога 2-0. Проте, на жаль, у Франції господарі обіграли нашу збірну з рахунком 3-0. Тому на мундіаль поїхали французи. Повертаємось до клубного футболу. Неможливо оминути його м'яч в грі з надпринциповим суперником Дніпра «Металістом». Як гадаєте, якою ногою Роман забив той гол? Правильно, головою. Фінальний результат 2-2. У групі Ліги Європи Романові вдалося зробити 4 результативні дії, всі в одному матчі. Дніпряни приймали Пандурій, здобули перемогу 4-1, а Роман віддав 3 гольові та забив один гол. Свій наступний єврокубковий гол він забив в 1/16 у ворота Тотнема. Однак синьо-біло-блакитні поступились 3-2 в сукупності. Далі Зозуля продовжував забивати та віддавати, але ми згадали найважливіше. Після завершення сезону його статистика була наступною: 35 ігор, 11 голів, 10 асистів. Він допоміг здобути друге срібло в історії Дніпра. Перше було ще в 1993-му. І ось ми дістались моменту, коли необхідно розповісти про громадянську позицію Романа Зозулі. У 2014-му Росія напала на Україну. У той час публічні особи боялись брати на себе відповідальність, тому не висловлювались на рахунок цього. Все було настільки жахливо, що переважна більшість спортсменів на питання про війну відповідала максимально обережно. Мовляв, вони десь поза політикою, але не Роман. Він одразу ж почав відвідувати Військових на фронті, допомагати армії та наголошувати на тому, наскільки це важливо. На щастя, зараз це вже не звучить якось особливо. Однак тоді Зозуля був чи не єдиним гравцем, який це робив. У 2015-му він заснував власний благодійний фонд «Народна армія». Про його людяність говорить навіть той факт, що під час жахливої травми Гусєва Роман був одним з перших та найактивніших, хто рятував Олега. До вчинків Романа поза футболом ми повернемось незабаром, а поки продовжимо згадувати його часи в Дніпрі. У сезоні 14-15 йому завадила травма коліна. Втім, свій внесок в успіх команди Маркевича він зробив. В 1/8 фіналу Ліги Європи Зозуля приніс мінімальну перемогу в грі з Аяксом в Києві. Пізніше дніпряни пройшли не лише амстердамців, але й Брюге та Наполі, що означало вихід у фінал Ліги Європи. На жаль, саме перша гра з Аяксом стала для Романа останньою в тому розіграші ЛЄ, а у фіналі синьо-біло-блакитні поступились Севільї 3-2. Попри це, навіть срібні медалі цього турніру – шалений успіх для Дніпра. Зозуля виставив свою медаль на аукціон, аби переказати кошти на потреби бійців у зоні АТО. Вона була продана за 210 тисяч гривень. Покупцем виявився дзюдоїст Олександр Кисельов, який не забрав медаль, але гроші за аукціон перерахував. Ось така крута історія. Проте саме для Роми цей сезон не був успішним. 24 матчі, 2 голи та 4 гольові. Через проблеми з коліном він пропустив ще й першу половину наступного розіграшу УПЛ та Ліги Європи. У фіналі 15 матчів, 5 голів та 4 асисти. Забив Шахтарю, коли дніпряни розгромили гірників 4-1, та Металісту, там взагалі 5-0. Також львівським Карпатам в УПЛ і Донецькому Олімпіку з Луганською Зорею в Кубку України. У травні 2016-го Зозуля втрапив у скандал, коли напав на арбітра після гри із Зорею, за що й був дискваліфікований на 3 місяці. Ця дискваліфікація розповсюджувалась на внутрішні змагання. Як виявилось, останній гол за національну команду Рома забив 29 травня 2016-го в контрольній грі з Румунією. Україна перемогла з рахунком 3-4. На Євро 2016 Роман виходив на поле в кожному матчі, але той чемпіонат був повністю провальним для синьо-жовтих. 3 поразки в 3 іграх, до того ж жодного забитого. У липні 2016-го він залишив Дніпро. Із Зозулею прощалися як із справжньою легендою клубу. За цих 5 років він зумів стати улюбленцем дніпрян. Фанати й досі його люблять та поважають. Отож, 27 липня відбулось підписання контракту з Реалом Бетіс. Там не склалось лише 6 проведених ігор в Ла Лізі. 1 лютого 2017-го було оголошено про перехід до Райо Вальєкано на правах оренди. Однак фанати цього клубу були невдоволеними. Вони звинувачували Романа в нацизмі, посилаючись на те, що Зозуля носить футболку з гербом України та фотографується з шаликом із зображенням Степана Бандери. В свою чергу Роман пояснив, що він допомагає українській армії та дітям, які постраждали від війни. Але, як виявилось, цим клоунам з Мадрида цього не зрозуміти, тому перехід так і не відбувся. У тому ж році Зозуля таки знайшов свою команду. Він приєднався до Альбасете, клубу, що виступав в Сегунді, себто в другому дивізіоні Іспанії. Вболівальники полюбили Зозулю. У першому сезоні він зробив 12 результативних дій в 30 поєдинках, далі 15 в 37. Розіграш Сегунди 2019-20 не був вже настільки успішним. Попри це, фани клубу визнали найкращим гравцем листопада саме Романа.
А от в грудні 2019 року Альбасете протистояв Райо Вальєкано на виїзді. На адресу Романа Зозулі лунали образливі вигуки від вболівальників господарів. Вперше в історії іспанського футболу матч зупинили через погрози та вигуки в бік футболіста, а догравати вирішили в наступному календарному році. Сезон 2020-21 став останнім для Романа в складі Альбасете. Загалом на його рахунку 142 поєдинки, 26 голів та 11 асистів за цей клуб. У липні 2021-го він підписав контракт з іншим клубом Сегунди – Фуенлабрадою. Провів 37 матчів за сезон, зробивши 6 результативних дій. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман став організовувати збори коштів, передавати автомобілі для Збройних сил України, а також допомагати біженцям. Точніше кажучи, продовжив, адже робив він це ще з 2014 року. Просто масштаби стали зовсім іншими.
Я Роман Зозуля. Разом з громадою українців в Іспанії ми розпочали новий збір «Амбуланція para Ucrania» або «Швидкі для України». Нам треба зібрати 300 тисяч євро. На ці гроші буде закуплено 47 автомобілів швидкої допомоги. Долучайтеся. Слава Україні!
Сезон 2022-23 Зозуля провів в Райо. Не лякайтесь, нічого спільного з Райо Вальєкано. Йдеться про команду Райо Махадаонда з третьої ліги Іспанії. Зараз Романові 34 роки, він ніде не виступає, тому має більше часу для своїх волонтерських місій. Це історія про футболіста, який радував вболівальників як на футбольному полі, так і поза його межами. Його свідома позиція вплинула на кар'єру, але саме через це Роман залишатиметься улюбленцем мільйонів. Можливо, Зозуля не став великим футболістом, однак він є великою людиною, яка неодмінно заслуговує на визнання. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.